"Фієста" вперше у Івано-Франківську. Свято класичної гітарної гри презентували прикарпатцям віртуози з Харкова. Музика, яка торкає струни душі і серця, лунала у залі Художнього музею. Вже з перших нот музиканти буквально захопили глядачів у полон "Зоряним дощем". Амалія та Вікторія – лауреати багатьох міжнародних конкурсів, панянки, мов дві стихії, різні за характером. Та коли беруть у руки гітару, тут повна гармонія. Струни б'ються, мов унісон, а це уже свято.
Так же, как с человеком. Если вы хотите, чтобы к вам от- повернулись хорошей стороной, добро, душевно, или же вы ту- чис- чувствуете какое-то м, игривое настроение и хотели бы каким-то образом, нужно просто услышать внутри себя.
Есть <laughs> такое выражение, как вы яхту назовете, так она и поплывет. И когда мы собрались вдвоем с Викторией и думали, как же все-таки назваться, долго-долго думали и поняли, что для нас вот выход с гитарой, встреча с друг с другом – это праздник. И если мы можем вдвоем дарить это ощущение и людям, то это счастье.
У репертуарі дуету віртуозів зазвичай класика від ніжного Шопена до емоційного Баха. Утім, чільне місце займає запальна латиноамериканська музика. А ритмічне аргентинське танго та експресійний Фламенко буквально змушують танцювати.
За висловом відомого геніального композитора, виконавця, піаніста Фредерика Шопена, коли він, почувши перший раз, можливо, дует гітари у Франції, в Парижі, коли він перебував в свій час, то його вислів знаменитий: "Краще гітари може бути тільки дует гітара".
Майже годинна сюїта струнного концерту промайнула наче на одному диханні. Таке дійство глядачам до смаку.
Враження просто надзвичайні, колосальний звук, колосальний підбір творів.
Очень профессионально играли. Красивое произведение вообще. Супер.
Побільше таких дійств. Душа співає після такого. В общем, дуже сподобалося.
Наскільки все молодечно, наскільки все від душі, дуже-дуже гарно.
Зазвичай гітара – чоловічий інструмент. Утім, "Фієста" довела – жінці усе під силу. І неважливо, хто передає мистецтво, головне – чути і насолоджуватися її величністю музика. Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.